Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо сьогодні зібрання, де согласилися мати пост і молитву перед нашим Господом. І написано, де вас два або три в ім'я Господнє, там Господь. І ми так віримо, так це сприймаємо і знаємо, що Господь завжди охороняє свій народ. Він охороняв колись, ми не раз чуємо з цього місця, говорить за Мойсея, як він виводив народ ізраїльський, і як вони йшли через пустиню, і не було води, і так далі. І знаємо, коли прийшли до того моря, і Мойсей остановився, всі остановились, а тут ззаду фараон, і що робити? Але ж, брати і сестри, Господь каже, чого ти? Каже, протягни свого жезла на море, і воно розійдеться. І він так зробив, брати і сестри, не раз в нас є такі острі бажання щось робити, і воно не виходить, і те, і те не виходить. Але коли ми звертаємося до Господа, то Він вказує нам і благословляє, і дає. І думаємо, як воно буде, що буду робити, і де воно взяти те чи інше. Але ми бачимо, Господня рука, яка провадить свій народ, вона провадила колись, і сьогодні Він піклується за свій народ, за своїх дітей. І я дивлюся, оце даже, що війна там в Україні, в Ізраїлі, і люди роз'їжджаються, і церкви уменьшаються, і таке робиться. І так думаю, Господі, що так? Але Господь розсіває своє зерно по всіх місцях, щоб побачили, що є народ Божий, який молиться. Слава нашому Богу, що Господь дає цю змогу нам зійтися, хоч нас небагато, але ж написано, де вас два або три. Де вас два або три. І там є Господь, там склоняйте коліна, там моліться, і Господь буде благословляти. І ми бачимо, що Він благословляв Ісаака, Авраама і всіх тих, які надіялись на нього. І ми бачимо, що Ілія, Єлісей, які багато Ілія робив чуд, а Єлісей ще враз більше зробив чуд, як він. Бо ми знаємо, коли він казав, проси, що ти хочеш. А він каже, тая сила, яка на тобі, хай буде на мені вдвойні.
І він вдвойні мав тую силу, вдвойні зробив тих чуд, яких робив Ілія. І, брати і сестри, коли ми просимо Господа, я навіть за своє життя дивлюся, скільки милості Господь являв, скільки Господь проводив. І до цього часу, і далі я знаю, що рука Його не ослабне. Він далі буде благословляти, тільки щоб ми не відходили від Його істини. І Єремія, де там говорить, так я бегло скажу, де він говорить, каже, Господь, візьми якийсь кувшин там і йди туди і туди. І він взяв того кувшина, і я скажу тобі, що говорити. І він там пішов, і там жертви приносили іншим богам євреї. І все-таки розврат був великий. І він каже, розбий цей кувшин, і чи ти можеш його зібрати? Він каже, що ні. Так я, каже, розсиплю цей народ ізраїльський, так як цього кувшина, бо вони, каже, відступили від завіта мого, вони забули мене, вони служили Ваалам, Астартам і всяким богам, і поклонялися, дітей переводили через огонь і так далі. Брати і сестри, як Господь хоче, щоб ми йому чисто і доброохотно служили в житті нашому, щоб ми не поклонялися ніяким, може, щось таке є в житті, що ми крепко любимо, що в світі цьому. І ми можемо його так тайком йому більше уваги давати, чим в зібрання піти, чим почитати Євангелію, от навіть мобілки взяти. За мобілки. Чи є в нас сьогодні мобілки, ми прийшли, чи є в нас Біблії? Що ми взяли сюди? Мобілки, мабуть, більшість мобілки є в кишенях, а Біблії чи Євангелії нема. Брати і сестри, воно відходить. І так постепенно, постепенно ізраїльський народ відходив. По чуть-чуть. Він так, знаєте, сатана заманює, заманює. Каже, ти те є почитаєш, а ти оцьо подивися. О, дивися, тут є, тут проповіді є, тут і гарно проповідують, і так, що все мона, і так далі. Брати і сестри, хай Господь благословить, я не хочу учити когось, але ж я дивлюся і на своє життя і кажу: Господи, прости, Боже, помилуй, і дай сили йти за тобою. Читаю таке місце, де мені положилось на серце.
Перше соборне послання Петра, 2 глава, 1 стих і нижче. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новороджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйте в дім духовний на священство святе, що приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя, вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі. Той наріжний став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси. І об нього вони спотикнулися, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщати чесноту того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Слава нашому Богу до цього часу. Брати і сестри, і я так дивлюся, коли мама розказувала і тато розказував про те все, як війна була, як те все вони проходили, то страшно було. І в нас там Борбин був, і у Їсті, де мама жила, і коли війна була, і там покрали в німців збоже, і люди вже втикали звідти, бо почули, що німці зганяють всіх туди, в церкву.
І тітка мамина теж втикали, але вона йшла туди. А дядько каже: сідай на фуру, сідай. І я, каже, будемо втикати. Ні, вона каже, якщо ти, каже, втикаєш туди, то я туди. Ніхто там, каже, нічого не буде робити. І вона не послухалась. І він каже: сідай на фуру, я поїду. І поїхали, і так їх не стало. Всіх загнали в ту церкву і підпалили, і всі згоріли. Крик був далеко чути за 12 кілометрів. Бачите, непослушання, непослушання. І сьогодні те є непослушання є і в нас, і всіх в народі Господньому, але ж за непослух скільки впало людей неправильно, скільки попадали і євреї, косьми в пустині і так далі, бо не довіралися Моїсею, не довіралися Слову Божому, не довіралися істині Божій. І я дивлюся, що Господь проводив свій народ. Тільки почули, каже, те є все, і втикали в друге місце, втикали, ховалися, і Господь хранив. Такі були часи. І я прочитав це місце: отож відкладіть усяку злобу, всякий підступ і лицемірство, заздрість і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щиро духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Хай Господь допоможе нам, щоб шукати цього молока, Слова Божого, щоб завжди ми могли прочитати цю правду, Божу істину, яка написана на сторінках Писання. І тут я далі читаю, бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя, вибраного наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений, брати і сестри, той не буде осоромлений, хто поклався на Господа, хто поклався на Його обітниці, які Він дав нам в житті нашому. Ми були ще молоді, як йшли в армію, що ж там, ще 19 років було. Але коли нам говорили, то ми стояли так, як Сідрах, Місах і Авдінаго. Ми не боялися, ми знали, що з нами Господь. Ми знали, що з нами Дух Святий. Ми не знали, що Господь нас не залишить. Хай би що сталося, але ми з Господом. І вони всякі казали, сміялися, що вас те і те зроблять, а нас воно не касалося. Тому що так як не касався той огонь Сідраха, Місаха і Авдінаго, тому що вони вірили, що Господь захистить, навіть і каже, в печі захистить. І так було, що і запаху не було чути. І Господь благословляє тих, які надію свою покладають на нього.
І не будуть засоромлені. І далі читаю. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Брати і сестри, ким ми помилувані і ким ми спасені? Господом нашим Ісусом Христом, який прийшов на цю землю, який відкрився нам, який дав нам зрозуміти цю тайну, так як Корнілій, який молився перед Богом, і написано, прийшов ангел і каже: Корнілій, молитви твої і милостині прийшли на пам'ять перед Бога, і йди в Іопію, там гостить Петро і скаже вам слово. І ви знаєте це все, вже ми знаємо це на пам'ять. І приходить Петро. І ми бачимо, там написано, що падає Корнілій. А він каже: встань, я теж чоловік. Брати і сестри, він не величався, він такий був. І брати кажуть, для якого діла ви призвали? І він розказує. І починає їм говорити за Ісуса Христа, починає спочатку, як почав роз'ясняти, як роз'яснив їм, і вони умолилися, і Дух Святий зайшов на їх, і вони стали говорити на інших мовах. І каже, хто може запретити їм хреститися в воді, як вони вже получили Духа Святого. Слава нашому Богу, брати і сестри. Господь робив, Господь робить, і Господь буде робити, бо Він той, який прийшов, щоб спасати, щоб укріпляти свій народ. І ми будемо просити нашого Господа, щоб Він благословив нас на цьому місці, де ми прийшли, щоб воздати Йому подяку за ці дні, які Він дає нам, і не рвуться снаряди, не бомби не рвуться. Є вода, є хліб, є все в нас на столах, і за це ми будемо дякувати Йому. Йому слава за все. Амінь.